Загалом піст – це утримання людини від вчинення гріха і певного виду їжі, для того, щоб навчитись керувати собою як щодо свого тіла, так і духовного життя. Тобто піст – це лише інструмент, який дає можливість пройти курс навчання щодо контролю своїх бажань і забезпечення найкращої страховки у житті, тобто відкидання гріха і розуміння того, що повноцінно людина може бути собою лише поруч із Богом. Тому і сам піст – це не про утримання від їжі, а про те, щоб боротися із злом у собі і що оточує нас довкола. Найважливіше, що потрібно пам'ятати, що піст не лише проходить у християнстві, а й інших релігіях, але не в такому форматі, як більшість із нас звикла. Тому, торкаючись двох гілок християнства, таких як православ'я і католицизм, в них усі постові дні мають чітку форму, тобто розпочинаються від певного дня, таким чином і завершуються також за раніше встановленим днем. Окрім, звичайно, одноденних постів, які є постійно в середу та п'ятницю, але не у святкові періоди, серед яких святкування Різдва Христового або Світлого Христового Воскресіння. При цьому, залежно від виду постового періоду, не дозволяється вживання певних видів їжі. Серед таких повна заборона на м'ясо і молочні продукти, а також частково на рибну продукцію. Однак у католицизмі є менша суворість в їжі, зокрема м'ясо замінюють на рибну продукцію, без встановлення окремих днів, коли рибну продукцію можна вживати, як це є у православних християн. В загальному піст спрямований на духовне очищення та покаяння, тобто відкидання гріха. Також велику увагу приділяється відвідуванню богослужінь у храмах, але це, зокрема, повинна бути не як рекомендація в певній мірі, а просто потреба людини. А ви як думаєте? Напишіть свою думку в коментарях. Окрім цього, і постійна участь в самих богослужіннях. Адже приступаючи до сповіді і святого причастя, таким чином церква нагадує у потребі цих таїнств не лише у постовий період, а й протягом самого року. Взагалі, суть посту – це переміна людини, а далі відмова від розваг і насолод цього світу, і підготовка до певного свята, що повинно настати після цих особливих днів, таким чином нагадуючи про те, до чого кожен із нас покликаний і кого потрібно наслідувати, і що для цього робити. У протестантських течіях немає обов'язкових дат щодо того, коли потрібно постити і здійснювати такі кроки. Все залежить від особисто духовних потреб. Також щодо обмеження у їжі все йде на вільний вибір, де особа може повністю відмовитись від вживання їжі або часткової відмови і певних продуктів.
За цим варто зауважити, що немає чітких приписів. Піст є особистою справою кожного вірянина. Може включати відмову від розваг або інших звичок для посилення духовного зосередження. Щодо іудаїзму, то в них піст триває не більше 24 годин, від заходу сонця до заходу сонця наступного дня, або від світанку до сутінок, коротший піст. Пов'язані такі одноденні пости із святами, зокрема такими як День спокути або інша назва Йом-Кіпур. Це найсуворіший день посту, день жалоби за зруйнування першого та другого храму, або Тіша Бе-Ав та інші дні, які пов'язані з історією народу і певними подіями. Під час таких днів відбувається повна відмова від їжі та води під час цих двох головних днів, а інші пости лише їжа без води. У такі дні громада присвячує час читанню біблійних текстів, молитвам і іноді відмовам від розваг або комфорту. У ісламі піст також служить як частина релігійної практики і служить задля наближення до Бога, очищенню душі та розвитку дисципліни. Основний піст в них називається Рамадан і триває від світанку до заходу сонця протягом 29 або 30 днів. Також є одноденний піст і добровільний піст, наприклад, по понеділках і четвергах, а також в окремі дні, що мають певну традицію. У ці періоди відбувається відмова від їжі, шкідливих звичок та й іншого. Що особливо, піст припиняється по заходу сонця і відбувається розговіння. Таким чином, обряд носить назву іфтар. Припиняється він фініками і водою. Також варто наголосити, що окрім утримання від їжі, приділяється увага молитві, читанню Корану, благодійності та підтримці бідних. В індуїзмі час посту також існує. Зокрема, це відбувається двічі на місяць, через день після нового місяця і через день повного місяця, а також у святкові дні, такі як Шиваратрі, Дівалі, Карва, Чаут. Триває піст від сходу сонця до заходу сонця. Зазвичай в день посту утримується від їжі або обмежується вживанням лише фруктів і води. У деяких випадках тільки вода або спеціальна їжа, така як кешарі, поєднання рису та сочевиці. Мета посту в індуїзмі – очистити тіло і розум, зміцнити духовну практику через самодисципліну. Це також час для медитації, мантра-йоги, поклоніння божествам та благодійності. При цьому піст може відрізнятися залежно від регіону проживання, де поширена дана релігія. У буддизмі піст не є обов'язковим для всіх вірян. Він є частиною практики для монахів або людей, що бажають поглибити духовний шлях. Тому для тих людей це практика, яка є періодом відпочинку і медитації. Окрім того, залежно від певної школи буддизму, відбувається обмеження в їжі. Зокрема, відмовляється від їжі після обіду або на певний період.
Піст в буддизмі зазвичай не є суворим чи тривалим. Основна увага приділяється медитації та внутрішньому очищенню, тому піст у їхній релігії – це складова практики самодисципліни, яка допомагає буддистам досягти вищих рівнів медитації. Перша вказівка про певне посилання на утримання від їжі, тобто можна припустити це в розумінні посту, вказується на початку самої Біблії, а зокрема звучить це наступним чином. «І заповів Господь Бог людині, з усякого дерева, що в саду, вживатимеш у їжу, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш». Це не лише була перша заповідь, яку, на жаль, не дотримались, а також і прояв смирення людини перед Богом, зокрема тим, чим є піст на даний момент. Явний приклад зустрічається в книзі «Вихід», де Мойсей перебував на горі Синай 40 днів і 40 ночей без їжі та води, поки отримав скрижалі закону. Це можна трактувати як піст. Пробув там Мойсей із Господом 40 днів і 40 ночей. Хліба він не їв і води не пив. І записав Господь на скрижалях слова заповіту, 10 висловлювань. В загальному про піст згадується багаторазово. Десь в прямому значенні, десь ні. Але головна суть, яка розкривається, це те, що піст – це акт смирення, покаяння, духовного очищення, скорботи або прохання про допомогу від Бога. Про це свідчать рядки із книги суддів, коли ізраїльтяни постили перед Господом після поразки у війні з Веніаміновим племенем, або де цар Йосафат оголосив піст по всій Юдеї, шукаючи Божого захисту від ворогів. І навіть розкривається про те, яким повинен бути піст. Адже Бог критикує лицемірний піст, який не супроводжується справедливістю і милосердям. Говорячи про Ісуса Христа, то ми можемо знайти найкращу відповідь про те, як повинен проходити у нас постовий період. А саме, коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують, виснажують свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби постити не на показ людям, але таємно своєму Отцеві. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Із цього можна вивести три важливі правила. Перше те, що піст – це не тренд, який потрібно показувати на показ. Адже людина повинна шукати не людську похвалу, а Бога. Друге – це наша із вами поведінка. Не потрібно змінювати зовнішній вигляд під час посту, а бути як і до того, вести той самий догляд за собою, що і до того дня. І останнє, піст є заради Бога, заради духовного очищення, яке і наближає до Бога. Однак, окрім того, що Ісус Христос навчав про піст, Він також і сам проходив це випробування. І що належить зробити, це розібратися, чому йому було це потрібно.
Відбулася ця подія після того, як Іоанн Хреститель здійснив хрещення над Ісусом Христом. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував, і він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. Святі отці часто підкреслюють, що піст Ісуса Христа був актом духовної підготовки до великої місії спасіння людства. Ісус, хоча й був Богом, втіленим у людині, добровільно прийняв цей піст, щоб дати приклад для наслідування. Таким чином, піст – це спосіб звернутися до Бога, підготуватися до великого завдання і зміцнити душу для майбутніх випробувань. Також піст служив як доказ повної смиренності і покори Ісуса Христа перед волею Отця. І що цікаво, під час спокуси дияволом Сина Божого нашу увагу утримує важливий факт, що хоча і людина може піддатися спокусі диявола, але це все є нічим, коли у нашому житті перебуває Бог, хоча і складність буде висока. На початку християнства піст не був обов'язковим для всіх, і віруючі ще не мали чітких правил щодо тривалості і способу посту. Піст був добровільним актом покаяння, хоча загалом навіть в юдейському середовищі була звичка постити двічі на тиждень, зазвичай по вівторках і четвергах. Відповідно, християни, щоб їм не докоряли в тому, що от юдеї постять, а ви такі-сякі, стали християнами для того, щоб не дотримуватись постів, щоб жити простіше, теж вирішили, що ж ми теж будемо постити, але в інші дні. Так з'явились середа і п'ятниця, теж 2 дні на тиждень. Але все ж, у перші десятиліття християнства піст був тісно пов'язаний з підготовкою до хрещення, тому був більше притаманним особам, що лише вступали на шлях релігійного життя. Віруючі, які прагнули прийняти хрещення, проводили певний час у пості і молитві, готуючи свої серця до важливої події. Протягом цього часу вони також навчалися основам християнської віри та морального життя, тобто постили тогочасні язичники, які бажали йти за Христом. Решта віруючих для підтримки тих, хто готувався до прийняття таїнства, теж перебували у пості, щоб таким чином для тієї особи було менше спокус. Таким чином, до IV століття це була добровільна жертва на знак любові до Христа. Але коли християнство стало офіційною релігією Римської імперії за імператора Константина, церква почала встановлювати практику посту як обов'язкову частину релігійного життя християн. Зокрема, лише на початку IV століття піст по середам і п'ятницям стали безпосередньо пов'язувати з темою Христових страждань. Щодо Великого посту або Чотиридесятниці, остаточне формування відбулося у IV столітті на Першому Вселенському соборі, де офіційно затвердили 40-денний Великий піст.
Число 40 символізує 40 днів посту Христа в пустелі та піст Мойсея і Іллі перед важливими подіями. Але до того моменту, зокрема в апостольські часи, у перші роки формування християнства, піст тривав лише декілька днів перед Пасхою, хоча зустрічаються згадки про те, що піст тривав протягом тижня перед світлим Христовим Воскресінням, або ж, як ми його знаємо, Страсний тиждень, який є окремими особливими постовими днями. Що важливо, піст не має чітко встановлених дат і залежить від дня Пасхи. Від офіційного затвердження було встановлено, що Великий піст завершується святом входу Господнього до Єрусалиму, після чого настає окремий часовий відрізок – Страсний тиждень. Через особливе значення і велич духовних спогадів та богослужінь, Страсний тиждень у православній церкві не включений у богослужбове коло Великого посту, а стоїть окремо, як перехід від Святої Чотиридесятниці до Світлого Христового Воскресіння. Але за традицією вважається як одне ціле. Наступний піст, який є після попереднього, називається Петрівка або Апостольський піст. У III столітті це спочатку була практика на знак подяки за дар Святого Духа, а з 4-5 століття піст став встановленим звичаєм у багатьох місцевих церквах як спосіб духовної підготовки до свята святих Петра і Павла. Таким чином, Візантійський собор VI століття встановив початок посту з понеділка після Трійці, а завершення у день святих Петра і Павла. До того моменту кожен постив, як йому було до вподоби. Хтось 16 днів, інші 12, а ще інші 6 днів. Тривалість посту залежить від дати святкування Пасхи і може бути від 8 до 42 днів. Розпочинається в понеділок через тиждень після П'ятидесятниці, тобто в понеділок, який настає після 9-ї неділі, починаючи з Великодня. Ще один піст, який настає через певний період після Петрівки, є Успенський піст і здійснюється на згадку Успіння Богородиці. Починається з 1 серпня включно і завершується перед святом Успіння Пресвятої Богородиці 14 серпня. Перші згадки про Успенський піст з'являються у Візантії у V столітті. Різдвяний піст встановлений як підготовка до свята Різдва Христового. Це один з постів східних християнських церков, який дотримується з 15 листопада по 24 грудня включно, до початку святкування Різдва Христового 25 числа. Остаточно він був сформований у період X століття. Хоча, що цікаво, у Західній церкві Різдвяний піст набув свою популярність раніше, починаючи від 4-5 століття і вже остаточно сформований у 9 столітті. Різдвяний піст став для церкви також символом очікування народження Спасителя як початок того, що відбулося. Щодо одноденних постів, то це на вечірі Різдва Христового та Богоявлення, установлені пости напередодні великих свят Різдва та Богоявлення як підготовка до святкових богослужінь.
Усікновення глави Іоанна Предтечі 29 серпня. Піст у цей день нагадує про страждальну смерть Іоанна Хрестителя та є днем покаяння. Воздвиження Хреста Господнього 14 вересня. Піст установлено на знак пошани до Хреста Господня та в пам'ять про його віднайдення царицею Єленою. Сподіваюся, вам було корисно почути історію становлення практики посту у житті християн. Від вас же чекаю реакцію, а зокрема вашу вподобайку під цим відео і коментар, що б ви хотіли бачити і взагалі вашу думку про те, що ви почули. До зустрічі! Нехай береже вас Бог!